Привіт, відважний солдате! Пишу тобі нині листа, щоб слово подяки сказати. В руках твоїх воля моя.
Привіт, український вояче! Це ми за спиною у тебе. Це нам ти даруєш майбутнє, надію, життя, мирне небо.
Бійцям, що країну і нас захищають, від чистого серця подяку пишу за те, що чужинців до нас не пускають, повернутись живими прошу.
Нашій незламній захисниці бажаю, щоб збагачувався рід, щоб народили ще і донечку, і сина, щоб нацією славився весь світ. Незламні жінка і мати України.
Поверніться додому, коли стихнуть гармати, коли вже не потрібні вам стануть автомати. Ви лише поверніться, вас чекають родини, вас чекають маму й тата, доню й сина.
Стане воля для захисників, буде любов і щастя у родинах, не буде сліз і тихих гірких листів. Героям слава, слава Україні!